Авто із США. Дуже цікава тема для розмови і країна для пригону автомобіля. Адже саме завдяки автомобілів цієї країни ми тепер пересіли на свіженькі, класні кросовери, які добре їдуть в хороших комплектаціях, яким мало років і в них маленькі пробіги. Дійсно, коли українці тепер їздять на таких кросоверах в цілому навіть в Європу, то в багатьох країнах там ахкають, адже вони не можуть собі дозволити такі автомобілі і вони дивуються. Це дійсно круто. Але є два шляхи, по якому можна піти, привозячи авто із США. Перший – це гнатися за ціною. І чим дешевша ціна, тим крутіший автомобіль, деякі люди вважають. Але такий автомобіль буде досить проблемним в експлуатації, і в результаті ви можете покласти значно більше коштів, ніж відразу зробите все якісно і гарно. Тому якщо вам треба класна автівка, вам в Мітоавто.